Я ся люблю напивати, я ся люблю бити, бити, ако буде сине віра, по корито ти возити. Сине віра, то Рахова, є що бокор вести, вести. Я заробив мало хліба, є що дітям моїм нести. Прийду вечір додомочку, мене ручки болять, болять. Ей, дай, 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 зо мною, зо мною не говорять.
Welcome, land without end. Desert and death are the closest of
Палиночко біла, біла, як ти мені надоїла.
Sing of his courage, magnificent song.
Я за тебе срібло, злото, а ти мене у болото.
Pay close attention, he won't be here long.
Я за тебе три червінці, а ти мене у печі.
Ви знаєте, колеги, в мене якісь нотки ретроградної амнезії. Хтось пам'ятає, що було вчора?
Hey, Лазорик, е, what the hell?
Що, що, що зразу Лазорик? Що, що? Щось було чи що? Що, що? Ти хто?
Слухайте, слухайте, що, що таке взагалі вчора було, я не розумію.
Де моя рубашка? Рубашка, де моя? Та хто видів мою рубашку?
Welcome, amigo, to the land without end. The desert and death are the closest of friends. We sing of his courage in magnificent song. But pay close attention, he won't long.
Йой, пак що з моїм писком? Йой, іду сяду. Недобре мі.
Хлопці, де моя рубашка? Йой, о, нашлася моя золота. Ну, позирай на неї, ся спрятала, втікла від мене. Йой, йой, убіжалася ся рубашка від мене. Йой, що мені пудло. Йой, когось не хватає, хлопці. Йой, йой.
Як? Кого в нас тут не хватає? Так, дивіться. One, two, three, four, five, five.
Ганич?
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 Курка? Неймовірно, хлопці, курка!
Звідки ця курка?
Йой! Откуда ця курка тут взяла? Що за курка? Це не Ганич.
Знаєте, знаєте, е, Ганич завжди, завжди робить пости у Фейсбуці, так? Так?
Так.
Так, давайте подивимось, як що він там зробив. Давайте. Да, давайте.
Хороша ідея. Хороша ідея.
Хлопці, давайте зайдемо зараз. Чекайте, я зайду з свої сторінки.
Так, давайте я зайду з своєї сторінки.
Ну все, хлопці, я зайду через свою сторіночку.
А я ся йду доти побричу.
Так, Л- Лазорик, е, бік, патент, gmail, gmail крапка ком. Так, е, хлопці, не дивіться, я буду вводити свій пароль. Так, уретра, уретра. Хлопці, а буква Т пишеться чи Г пишеться, я це не розумію. О, зайшов! Так. Зараз, ну все, Мішко, привіт, все, все як має бути, так. Так, поза так, видите. О, хлопці, видите, все інтересно, тут локалізується гонорея. Так, зараз, зараз поглядаю, так. Е, чекайте, я ще найду зараз боса, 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 так, боса, босама. Так, ну все, знайшов я свого боса, так. А ну, що там?
Так, давайте прочитаю. Я з друзями, так, в приподнятому настроєнні, з Мішко Лазориком в Ужгород Альпінарій. Так, що то таке?
Йой, хлопці, до фраса, та ви мене били, ти що там? Так, що це?
А, так це парк Бокшая. Давайте сходимо туди і подивимось.
Йой, розрядилося до фраса, що? Ти не мог зарядити мій ноутбук, ти що?
Ох, никайте, ото такі, як десь видів.
А, то то такі старосово Фейсбуку.
Oh, yeah, yeah, definitely, definitely.
Який до фраса definitely?
Опа! Сусі, що од нас курицю вкрали.
Цю курицю?
Ми, ми не крали!
Да, да, да. Сюда давай, куди ви її носили?
Це ваша куриця? Та цілий день з нею ходимо. Прошу.
Сюда. Чуєте, а де тут малий усатий такий, що з вами вчора був, що курицю вкрав?
Ну, знаєте, хлопці, ми якраз його теж шукаємо. Yeah, we're looking for him. So, uh, де? Ку- куди ми вчора взагалі пішли? Ви щось пам'ятаєте, хлопці, зі вчора?
Та я знаю, ви з нами фляжку допили, та пішли сте далі кудись пити в бар, я видки знаю.
Welcome, amigo, to the land without end. The desert and death are the closest of friends.
Добрий день, вам сюди не можна.
Ну, успокойся, дитино, я лікар.
Ви так і вчора казали. А де тот ваш такий бітанга малий?
Взагалі-то ми думали, що ви нам підскажете, куди він пішов.
Де він?
Я не знаю.
Ну, а може буде якась інформація?
Я не знаю. Все, уходьте, щасливо.
Йой-йой, що нам тепер робити, хлопці?
Я думаю, у нас вже немає часу його шукати.
Так, хлопці, я думаю, що вже би треба було йти на конференцію.
Я предлагаю ще випити каву.
Так, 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 coffee break це буде дуже влучно.
Брейк, я танцювати не буду.
Шимон.
Сідайте, сідайте.
А.
Хлопці, знаєте, треба визначитися з тим, все ж таки, хто з нас чотирьох піде за кавою.
Ну, я думаю, що точно не професор.
Да, да, да. Давай, Лазорик, кожний ти.
Давай, давай. Біжи уже.
Йой. Йой! Дивіться, хлопці, хлопці, дивіться наверх! Тарас!
Ура! Тарас!
Да, да!
Yes, ура! Тарас, знайшов!
Є!
Є, є,
Є!
Да!
Тарас!
Ко знайшов? Шимон знайшов! Я знайшов! Іди сюди!
Іди сюди!
Давай.
Тільки не пригай!
Іди сюди.
Тарас Михайлович.
Тарас Михайлович, Тарас Михайлович. Михайло Іванович, то, то ж ваша була ідея на зорі дивитися. Я й не знав, що ви такий романтик, бо на кафедрі ви романтику лише з студентами, чесно кажучи, любите проводити. А виявляється, ви вже можете якісь наукові досягнення вже вас так натхнули, так ви і на завкафедру пробуєте, а я вам хотів ставку з наступного семестра дати. Михайло Іванович, ну ладно. Що, не вірите? Та чесно, що не, не не пам'ятаєте, як ми з вами спочатку там сиділи, а пак...
Ні, ні, нічого.
А, не пам'ятаєте, як Андрашко дві години нам розказував, дивлячись на ті зорі, як він в останній раз в Лондон їздив і, і як він звідти вертався, і хто там рядом з ним сидів.
Я, я, я вам такого не розповідав.
Не пам'ятаєте?
Ні.
Ну, знімайте мене вже наконець-то, я вам що-то подивлюся.
Ну давай.
Пийме, хлопці, пийме, пийме пиво в Вароші. Аби було, аби було, май весело на душі. Пийме, хлопці, пийме, хлопці, пийме пиво в Вароші. Аби було, аби було, май весело на душі. Пийме, хлопці, пийме, доки сме в рокаші, доки сме ся не розійшли, як вівці на паші. Пийме, хлопці, пийме, хлопці, доки сме у рокаші. Аби було, аби було, май весело на душі. Пийме, хлопці, пийме, а не запивайме. Пийме, хлопці, пийме, та не запивайме. Та за нашу тяжку долю, та й не вспоминайме. Та за нашу тяжку долю, хлопці, забивайме. Пийме, хлопці, пийме, доки сме в рокаші, доки сме ся не розійшли, як вівці на паші. Пийме, хлопці, пийме, хлопці, доки сме у рокаші. Аби було, аби було, май весело на душі. Пийме, хлопці, пийме, хлопці, доки сме у рокаші. Аби було, аби було, май весело на душі.